Вітаю, друзі! Російський Pin-UP замовив замах на українського журналіста Євгена Плінського. Подробиці за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, ну і знати дійсно правду. В житті російського злочинного групування Pin-UP починається новий, неймовірно цікавий період. Мабуть, ви вже знаєте з новин, минулого тижня Печерський райсуд розглядав питання про продовження тримання під вартою Ігоря Зотька, який є бенефіціаром Pin-UP в Україні. Так ось, прокурор, який виступав в суді, зачитав переписки з вилученого мобільного телефону Зотька. Як я розповідав раніше, він у нього був розкодований. У них цей герой разом із росіянами обговорює наскільки цікаві речі, що просто чуб стає волоссям. Послухайте, друзі. Про більшість з них, з цих речей ми говорили в інших своїх репортажах, публікаціях і так далі. Сьогодні я пропоную вашій увазі, от ви бачили, один фрагмент, переписку Ігоря Зотька з росіянином Дмитром Пуніним і його дружиною Гео Pin-UP Global Мариною Ілліною. В цій переписці Ілліна ставить завдання. Треба організувати побиття Плінського. Зотько повністю підтримує цю ідею та посилається на наявність відповідного ресурсу. А Дмитро Пунін погоджується це оплатити і пропонує передати в роботу одеситам. Цей фрагмент переписки був оприлюднений прокурором як один із ризиків випускати Зотька з СІЗО, що може означати, що замовлення в роботі. Згідно з Кримінальним кодексом України, такі дії кваліфікуються за частиною 4 статті 345-1. Погроза вбивством, насильством або знищенням чи пошкодженням майна щодо журналіста, його близьких родичів, членів сім'ї у зв'язку із здійсненням цим журналістом законної професійної діяльності, вчинені організованою групою. Карається це все позбавленням волі від 7 до 14 років. На цьому етапі, наскільки мені відомо, Євген Плінський разом з адвокатами розробляє стратегію подальших юридичних дій.
Думаю, що європейським та кіпрським фінансовим установам буде дуже цікаво дізнатися, що потужний інвестор з Росії Дмитро Пунін та його дружина Марина Ільїна займаються замовленням замахів на журналістів. Бізнес-партнерам Путіна ця історія також сподобається. Саме тому, друзі, поширте це відео, підтримайте Євгена Плінського. Ну і далі давайте дивитись, слідкувати, опрацьовувати процес, знаходити докази і карати винних. А винні Пунін, Путін, вони всі з однієї ФСБшної колоди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.